Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Пропоную вам скласти картинку. Скільки частин вона має? А хто на ній зображений? Яку частину картинки ми розмістимо у верхній лівий квадрат? А яка частина має бути у верхньому правому квадраті? І яка частина картинки відповідає нижньому правому квадрату? І завершіть картину частинкою, додавши у нижній лівий квадрат. Чи так у вас вийшло? Чотири метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічіть швиденько всіх цих метеликів прудких. 5 метеликів. А як утворилося число 5? До 4 додали 1 і стало 5. Скрізь метелики літають і про свято сповіщають. Що ж за свято навесні? Розкажіть про це мені. Звичайно ж, свято мами. Ми про свято добре знаємо. Мамам всім допомагаємо. А щоб мама відпочила, будем гратися ми тихо. Дітки, пропоную пограти в гру «Не скажи, а покажи». Вам потрібно рахувати предмети, які будуть з'являтися на екрані, та мовчки показувати відповідну кількість пальців.
А тепер подивіться уважно на екран та знайдіть всі весняні п'ятірки. Перевіримо, чи такі самі цифри ви обрали. Подарують мамі квіти її добрі милі діти. А ми будемо букети рахувати і цифри всі знайомі називати. Спочатку будемо прямо рахувати, а потім назад повертати. Тож пропоную вам, діти, пограти в гру та порахувати всі мамині букети. Скільки діток принесли мамам букети? П'ятеро діток. Давайте порахуємо всіх діток з букетами. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер порахуємо навпаки, у зворотному напрямку, від 5 до 1. Починаємо рахунок від дівчинки з тюльпанами. 5, 4, 3, 2, 1.
Рахуємо наступні букети для мами. У прямому напрямку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки, у зворотному напрямку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Рахуємо ще букети для мами. Від конвалії і до ромашки. 1, 2, 3, 4, 5. Це ми рахували у прямому напрямку. А тепер повертаємось назад і рахуємо у зворотному від ромашки до конвалії. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А ці букети для мами тепер порахуйте самостійно. Спочатку у прямому напрямку, а потім у зворотному. А зараз пограємо в гру і полагодимо мамине намисто. Бо деякі намистинки загубилися. Давайте їх відшукаємо разом. Намистинки з якою цифрою не вистачає? З цифрою 2. Яка намистинка загубилася? Намистинка з цифрою 5. Намистинка з яким номером має бути посередині? З номером 3. Яка намистинка повинна бути перед двійкою? Намистинка з одиницею. А тут відразу загубилися дві намистинки. Які саме? Намистинки з цифрами 2 і 4. Яких намистин не вистачає на нитці?
Намистин 3 і 5. Молодці, діти! Ми мамі полагодили все намисто, бо знайшли кожну намистинку, яка загубилася. Мама буде нам дуже вдячна. А тепер підберемо мамам капелюшки відповідно до кольорів їхньої сукні. Який капелюх підійде для мами у зеленій сукні? Зелений капелюх. Для мами у фіолетовій сукні який найкраще пасуватиме капелюх? Звичайно ж, фіолетового кольору. Підберіть капелюх до ось такої маминої сукні. Ось цей капелюх. Знайдіть капелюх такого кольору, як мамина сукня. Капелюх жовтого кольору. Виберіть капелюх, який підійде до блакитної маминої сукні. Блакитний капелюх із зіркою. Які гарні мами стали! І кожна у відповідному капелюшку. Давайте подаруємо мамі до свята листівку. Але хтось її розрізав і переплутав всі частини. Погляньте уважно і скажіть, яка частина має бути з самого верху і під яким номером? Вірно. А далі частинка з цифрою 2. Правильно. А посередині хіба має бути частинка з цифрою 5? А яка ж наступна частинка буде? Звичайно, 3. А після третьої частинки яка буде наступною? Частинка з цифрою 4. А частинка з цифрою 5 на своєму місці? Так. І в нас вийшла ось така чудова листівочка для мами. Що на ній зображено?
Кошик з квітами. А на скільки частинок було розрізано листівку? На 5. Діти, вашим завданням буде сконструювати цифру 5 з Лего та обов'язково привітати своїх мам зі святом. А наше заняття завершується. До наступної зустрічі!